Новий етап, новий рік, новий період, новий відлік нового етапу кожного з нас. Нові бажання, нові цілі, нові плани. І знаєте, я бажаю кожному з нас сміливості створювати те життя, яке бажається нам. Я бажаю кожному з вас віднайти сили для того, щоб діяти в напрямку загаданих бажань цієї ночі. Адже часто так буває, що в новорічну ніч ми, сповнені ентузіазму, загадуємо, хто збільшити свій дохід, хто покращити свій стан здоров'я, хтось, можливо, загадує собі нову вагу, нове тіло, нову фігуру, нові відносини чи, можливо, якісь досягнення в кар'єрі. Але потім частіше всього буває так, що ми відходимо і поступаємося від тих намірів, які мали в цю чарівну ніч. Так от, я бажаю кожному з вас мати ту сміливість, мати ту кількість ентузіазму, рішучості, скільки буде потрібно для того, щоб рухатися вперед не тільки перші дні після Нового року, а рухатися вперед до того моменту, коли ви це отримаєте, коли ви це досягнете. Я бажаю вам міцного фізичного і ментального здоров'я. Для кожного українця зараз це неймовірно актуально мати не тільки фізичне здоров'я, не тільки фізичну енергію, а ще й той рівень психоемоційного стану, який дозволить діяти, дозволить іти до того, що ви намітили, до того, що ви бажаєте. Любі українці, будемо сміливими, рішучими, здоровими і вільними. Обов'язково. Просто це питання часу. І я бажаю кожному з нас, щоб, наступивши вже 2023 рік, показав кожному з нас те сонце, яке може зійти навіть серед ночі. Знаєте, є дитяча книжка «Сонце серед ночі». І в кожного з нас бувають ті періоди, коли навіть серед найтемнішої ночі сходить сонце. Сонячного вам, щасливого, нового 2023 року!